Друзі, вітаю! Ви на каналі Проект Перевоплощення, вашому надійному путівнику до здоров'я, краси і гармонії. Тут ми говоримо про те, як не просто жити, а жити якісно. Сьогоднішня тема надзвичайно актуальна. Адже зізнайтеся, як часто ми після свят відчуваємо втому, важкість, можливо, навіть дискомфорт у шлунку чи кишківнику. За статистикою, під час свят люди в середньому споживають удвічі більше калорій, ніж у звичайні дні. А ще понад 60% людей, згідно з дослідженням, відчувають після цього наслідки переїдання. Це здуття, це важкість і це втрата енергії. Але, друзі, є гарна новина. Організм має здатність самовідновлення. Головне – правильно йому допомогти. І тут у гру вступає м'який детокс. Комплекс дій, які допомагають вашому організму знову відчути легкість, енергію і баланс. Сьогодні в нашій студії ми обговоримо всі ці тонкощі, і це буде з надзвичайно цікавою гостею, експерткою зі шлунково-кишкового тракту, лікаркою-проктологиною, головною лікаркою медичного центру «Онклінік Дніпро» Анною Руфановою. Анно, ми раді вітати вас у нашій студії. Ваш досвід і знання – це саме те, що сьогодні потрібно нашим глядачам. Отже, перше запитання. Чому святкові переїдання такі складні для нашого організму? І чому варто почати відновлення саме зараз, а не чекати, поки з'являться серйозніші проблеми?
Євгенія, вітаю вас у 25-му році. Так, дійсно, відновлення після свят – це дуже важлива тема, особливо зараз для нас, для українців. Тому що під час свят ми полюбляємо їсти. Це наша традиція, яку ми передаємо із року в рік. І зараз до мене звертається багато пацієнтів з загостренням геморою, закрепами. Тобто хочу порадити декілька корисних порад, які допоможуть зберегти здоров'я нашим близьким.
Добре, домовилися, будемо чекати ваші поради. Але спершу я хочу попросити вас підписуйтесь на наш канал прямо зараз, якщо ще цього не зробили. Ставте лайк цьому відео, і це важливо для нас, адже ваші вподобання допомагають поширювати корисну інформацію. А також пишіть у коментарях, чи відчули ви наслідки святкового переїдання, які страви були для вас найулюбленішими в цих святах. Все це допоможе нам створити більш якісний контент.
Для багатьох із нас свята можуть стати навантаженням для організму. Справжнім викликом стає велика кількість їжі та алкоголю. Пропоную вам кілька способів, як відновити організм після свят. Сьогодні я хочу вам надати декілька корисних порад, як відновити організм. По-перше, почніть свій день зі склянки води з лимоном. Лимонний сік стимулює кишечник та профілактує закрепи, що допоможе ефективній роботі травної системи. Також лимон містить вітамін С, він є антиоксидантом і зменшує запальні процеси в організмі. Закислення шлунково-кишкового тракту протидіє грибковим інфекціям. Також зарядка дуже важлива. Ранкова зарядка посилить ваш енергетичний рівень та покращить циркуляцію крові та рух лімфи. Комбінуйте кардіо та силові навантаження. Також снідайте завжди та правильно. На сніданок приготуйте собі добрий мікс з білків, складних вуглеводів та вітамінів і мінералів. Наприклад, йогурт з горіхами та ягодами чи омлет із овочами. Також пийте достатньо води та приготуйте собі корисні перекуси заздалегідь. Заготуйте собі пляшку з водою або несолодким напоєм, щоб за нагоди попити упродовж дня. Щодо перекусів, їх варто приготувати напередодні. Адже коли ви голодні, то перша шоколадка чи печиво, що буде під вашими очима, миттєво опиняється у роті. Може бути курага, чорнослів, яблука або горіхи. Детокс – це природний процес самоочищення організму від токсинів та продуктів метаболізму. У процесі детоксикації задіються майже всі органи – шкіра, нирки, легені, кишечник, печінка. Мої поради, як можна очистити організм після свят. Перше. Обмежте споживання солі. Це чіпси, піца, соєвий соус, кетчуп. Також консервована їжа – це чемпіони за вмістом солі. По-друге, надмір солі та натрію веде до затримки води в організмі. Споживайте нежирні сорти м'яса, курицю або індичку. Також можна споживати кролятину. Їжте цільнозернові крупи. Для здоров'я організму важливо споживати їжу, що містить велику кількість клітковини. Вживайте натуральні та безлактозні йогурти без додатків. Додавайте імбір для стимулювання травлення та профілактики закрепів. Пийте зелений чай. Якісний зелений чай здатний гарно тонізувати та містить антиоксиданти.
Пийте достатню кількість води. Можна додати у воду лимон або м'яту. Споживайте ягоди, свіжі чи заморожені ягоди – це вітаміни, мінерали, яких не вистачає нам взимку. Здоров'я кожного з нас – це дійсно цінність для України.